Це одна з виборчих дільниць міста Ужгород. Ще до відкриття о 8 годині до неї почали приходити виборці, щоб виконати свій конституційний обов'язок.
Я йду голосувати, але я думав, буду голосувати, не думав, а буду голосувати за того, за кого я хочу. І думав, що може дасть Бог та зміниться май на ліпше. Може, дасть Бог.
Надіяти, що щось краще, як є. Молоді хлопці, як ви, а без роботи. Школу закінчили, університет закінчили, а роботи не мають ніякої. Надіємося, що щось буде краще.
Голосування на цій дільниці розпочалося без затримок, і рівно о 8 годині голова дільничної виборчої комісії пані Ірина оголосила про її відкриття.
Голосування на дільниці розпочалося вчасно, все було підготовлено, нормально. Очікуємо на сьогоднішній день 1428 виборців і одна людина за місцем проживання.
О 8:30 до приміщення дільниці приїхали спостерігачі, дивляться, як відбувається відкриття дільниць і початок голосування.
Сьогодні я вже це вже моя третя дільниця, якби я потрапляю, дивлюся, і в котрій годині відкриваються, тобто більш-менш відкриваються без правопорушення, але є такі чисто маленькі інциденти, я так і не зрозумів, чи то посвідчення в когось не було, а він був спостерігачем, чи ще щось. Але ці всі питання, я думаю, будуть рішатися, вирішуватися якби протягом дня.